Нова тактика Т Ц К. Приїжджають на якийсь об'єкт, ну, робота, там, не знаю що, навіть в Ашан можуть приїхати, заблокувати двері, виїзди і всім спокійно роздати повістки. Тож не парьтесь. Євросоюз застосує проти Росії дванадцятий пакет санкцій. Я пам'ятаю, як ще до великого вторгнення казали, що якщо проти Росії застосують п'ятий пакет санкцій, Росії гаплик. І що з того вийшло? Це все. Погоджено про демобілізацію строковиків і дуже невтішні новини. На протязі п'яти днів після демобілізації ви маєте з'явитись в військкомат, стати на облік, і якщо у вас немає підстави на звільнення від військової служби, то ви підете, ну, на фронт. Тож рекомендую вам, строковики, підписувати контракт по закінченню демобілізації, там, ну, підходить ближчий час, ну, так як ви Нацгвардія, наприклад, вам краще залишитись в Нацгвардії, ніж іти воювати. Чоловіки, а в Т Ц К вже почали працювати ті хлопці, хто повернувся з фронту. Ну там контузія, ще щось. Тож вже в Чернігові попереджуючи у повітря йшли. Так що нехер ухилятися. <laughs> Вони гребуть і забирають всіх. Е, Не забирають тих, кого не можуть догнати, і не забирають тих, хто через суд оскаржує. Все. Всі решту — це потенційні призовники. Відволікаємося від усього світу і розгадуємо загадку. ТЦКшник, якщо мене поб'є, отримає шістдесят діб домашнього арешту. Так, загадка. Скільки отримаю я, якщо поб'ю ТЦКшника? Законопроект десять двісті дев'ять, закон про мобілізацію та мобілізаційну підготовку хочуть змінити. Верхній, там саме головне, верхній потолок, ну, коротше, хочуть відмінити. І от хто мав право на носіння зброї, ну, коротше, мінти у відставці, туди. Чоловіки, які перебувають за кордоном і не можуть підтвердити своє перебування за кордоном, ну, чому вони там оказались, чому не повернулись, якщо були раніше там до повномасштабного вторгнення. За кожен місяць перебування двадцять п'ять тисяч гривень штрафу. Придумав Григорій Мазураш, розповів диванний експерт, який виліз з-під спідниці у мами. Люблю вас і ненавиджу. Муа. Гарного дня. До уваги водіїв, які лед-лампи встановили в своє авто, або ксенонові фари, ну самі у фари лізли. Ви отримаєте штраф, або можуть і машину забрати, і права можуть забрати. Вирішувати вам, що вам вигідніше. На Буковині водій маршрутки не захотів військовослужбовця перевозити безкоштовно.
За що йому дали повістку. Але він не зможе доїхати до фронту, бо його жоден водій маршрутки не візьме з собою. А тепер відкрию вам очі, ну, з цим шумом про бруківки, про роботу там тротуарів і так далі. Що от просили, віддайте на З С У і так далі. Ви останні з Т Г гроші відправили добровільно владі. За незаконний перетин кордону, якщо ви просто у воєнкоматі приписані, від вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу і від трьох років, якщо маєте якесь звання, від п'яти років, і якщо ви посадова особа або повторно вас спіймали, від восьми. Солдати К Н Д Р знаходяться біля українського кордону. Отже, росіяни далі будуть голосувати не за президента Росії, а за імператора. В Україні новий міністр оборони, і він уже показав свою мудрість. Сказав, що не вистачає на зарплатню З С У. Якщо він скаже, що з таким становищем припиняє мобілізацію, то у нас з'явиться ще й новий кандидат в президенти. Так, ще одного чиновника показують, що він десь на морі відпочиває, і я іду за кордон. І пішли ви нахуй своїми законами. Я теж хочу жити, я туди їду не на відпочинок, як ви, а хочу поїхати заробити, бо тут нема. Так просто на жінку оформляй, які тут проблеми. Немає жінки, женись. А, щоб женитись, теж потрібна довідка з Т Ц К. Ну, тут піздець. Ви дивіться, як довго влада українців запрягала. Сам перед що було? Українці казали, я піду в тюрму буду сидіти, чим піду воювати. Все, поліція легенько людей обходила, мало людей, осторожно там вони забирали. Потім, щоб піти устроїтися на роботу, тобі що потрібно? Справка з Т Ц К. Все, люди без грошей сидять. Зараз що вони придумали? Зробимо стройбат, законопроект готовий, і все, будуть набирати людей, ну, суто от не воювати, а там щось робити, виготовляти. Та ти мені покажи, де відносяться до інвалідів війни, учасника бойових дій дають, протезування нове, займаються ними. А не, що приходять хлопці і сидять на шию батьків. Зараз люди і так єлі виживають, а тут ще приходиться на трьох ділитися. Якщо мене забере, то троє помруть з голоду. Т Ц К, ваші документи. А ти чого не воюєш? А, а... Закон прийняли, що строковики можуть добровільно стати до лав З С У. Ха, А учасника бойових дій ви не хочете хлопцям дати, які з автоматами стояли перші дні, обороняли? Їхні часті палили, вони відти відходили.
Війна закінчиться орієнтовно двадцять восьмого року. От Херсонську область від того року почали звільняти, ще не звільнили, а ще є Запорізька, Луганська, Донецька, ну і, звичайно, Крим. Тож мобілізація буде тривати, поки війна не закінчиться. Дядя Вася Шепенюк, покойний, царство йому небесне, розповідав. Друга світова війна, йому шістнадцять років, це десь був, ну, не знаю, сорок третій, сорок четвертий рік. Вони на станції розгружали мішки з жінками. Ну і тут ніч прийшла, він молодий хлопчик, купа жінок, і, коротше, він каже, виліз на одну, е, нічого не каже, другу ночі на другу. Так і відродився український рід. Молоді хлопці є ще, діти, українці, які піднімуть населення України. вісімдесят відсотків чоловіків будуть мобілізовані, українців, це ті, що є в Україні, що не виїхали, що не воюють. Е, якщо ти відбитий і відморожений, іди служити в Т Ц К, ти дуже потрібен країні. Не приміняйте слово ухилянт до цивільних, до українців. Ухилянт – це той, хто ухиляється від війни. Це хто може бути? Військовослужбовець, який працює в Т Ц К. Так що Т Ц К зранку прийшли на роботу, одне одного попід руки і з маршем туди. На. Це відео для тебе, сліпий мій друже. Хлопець з лав З С У звільнився. Ну, за сімейними обставинами, з- по догляду за батьками. Т Ц К його спіймало і змушує підписати добровольцем, да, щоб піти знов туди, на фронт.